Всім привіт! Настав час робити дашок. Так, дашок я буду робити розміром 2 на 2. Тобто це буде робитися такий квадрат. Криша в мене буде трьохскатна, вальмова. Тому я роблю квадрат 2 на 2, і з кожного виступу ще буде, з кожної сторони буде йти виступ ще по 50 см. Тобто получиться довжина 3 метра на 2,50 шириною. Що я планую зараз зробити? Я вже розміри зняв, діагоналі перевірив, все більш-менш вроді би нормально. Зараз планую знімати вже це все, що я порозкладав, і закопуватися в землю. Закопуватися в землю я планую на метр вглуб і буду йти таким клином знизу, тобто розширювати ямку. Це буде дві колони, заливатися буде на рівні фундаменту першої дошки, тобто це в мене вона йшла 15 сантиметрів, якраз це буде на рівні з першою сходинкою, в майбутньому, як будуть вже сходи. Мурувати колони я буду ось з таких кирпичів. Це кирпич називається Кая. Він складається як лего і всередині заливається бетоном. Тому, я думаю, можна починати заливати, прокопати ямки. Так, блоки у нас йдуть по ширині 30 на 30, якщо скласти квадрат. Ямку я буду копаю таку саму, тільки на 2 см буде вище, буде 28 на 28. Так, повикопував я вже наші ямки під стовпчики. Як бачите, ну, щоб показати, ну, в районі 95 см. Так само і тут 95 см. Я не знаю, чи видно. Мабуть, не видно. Ямки наші йдуть там всередині на розширення. Получається, в самій землі буде ширше.
І поки що якось так. Тепер починаємо зараз виставляти опалубку на ці стовпчики. Ще раз переміряємо всі розміри, діагоналі і будемо заливати. Так, відбив я, де в нас буде закінчуватися опалубка бетона, тобто стовпчик, і звідки вже буде у нас починатися муруватися стовпчик з кирпича. Тому дивимося, яку нам треба опалубку. Так, тут у нас нерівно, тому я ловлю середнє 33 сантиметри там. Тут. Коротше, цю будемо робити на 33, а тут вище земля підсипана, цю зробимо на 25. Ще раз повторюю, що ширина квадратна блока складеного виходить 30 см. А я плюс хочу ще, може з часом того стовпчика там знизу якимось плиточкою обкласти, то я даю по сантиметрі зазора, то я буду робити по 28 см опалубку. Опалубку я буду робити з ДСП плити 18, це та, яка залишилась в мене після підлоги. Тому беремо, зразу відміряємо. Спочатку беремо висоту 33 см відміряємо. Так, 33. І тут 33. І ширину 28. 28. 28. Зразу проводимо лінію. Є. Є. Робимо дві заготовки по 28 і дві заготовки візьмемо по 28 по 32 см. Тобто дві буде внутрішні і дві буде зовнішні. І між собою я їх скріплю шурупами, так як там великого навантаження не буде, нема смисла щось видумувати, щось глобальне. Так, і тепер, виходить, треба обрізати.
Так, поробив я наші вже тумбочки такі. Розміри у нас все good. Середина у нас по внутрішньому 28 на 28. 28 і 28. Так, тепер що? Йдемо, устанавливаємо, забиваємо кілочки. Це все по лазерному уровню рівняємо і переміряємо діагоналі і починаємо, будемо займатися заливкою. Так, купив я собі таке чудо-устройство і лазера виставив по рівню стіни, там де буде вже балка класти, лягати, і виставляємо опалубку. Все, лазер б'є нам на краєчки, значить, опалубка стоїть у нас рівно, там щось треба покласти. Все, б'є. Все, добре. Вона у нас виставлена. О, покажу ближче. Бачите, на краєчки б'є. Значить, у нас все стоїть поки добре. Повиставляю вже опалубку. Все попереміряв, всі по наново розміри, попереміряв діагоналі. Замість арматури буду використовувати таку трубу, вона в мене є, лежить, мішає. Я її, ну, поки невеличкими кусками, щоб вона мені не падала, а потім візьму вже й доварю остальну. Ось такі Труби. Ось така в мене опалубка. Все виставлене, все по рівневі. І починаємо тепер заливати. Бетон роблю 1 до 3. Відро цементу, 3 відра піску і 4 відра щебня. Поперемішую. Все. Година часу і стовпчики зроблені, великі. Так, порозкладав я вже свої кирпичики вже на стовпчики, приблизно повиставляв. Натягнув ниточку собі, подивився, щоб стовпчики не відходили один від одного. І зараз буду Знімати вже блоки, давати раствор і перший ряд садити на раствор, виміряти все, виставляти, щоб якнайрівніше нам стартанути першим рядом. Хотів показати вам, який в мене кирпич. Кирпич це називається Кая, це чорний, він ось так складається, як лего. Він продається попарно. Як бачите, тут є такий капельник, він тим капельником має ставитися донизу. Тобто, якщо попаде десь сюди вода, то й капельник воду відведе. Тому соблюдаємо, щоб у нас постійно цей бугорок був нам постійно донизу. Та й все. Тоді що, починаємо виставляти перший ряд. А, ще забув сказати, я ще поклав рубіроїд на самий низ, щоб кирпич не тягнув вологу від бетона. І ставимо наш перший ряд. Так. Беремо зразу кутика і зразу виставляємо його так, щоб з кожної сторони блок у нас виступав по сантиметру.
Так, як бачите, виставив я вже перший ряд на двох стовпчиках. Ну, скажу, я трошечки помудохався, ще й конкретно. Бачите, пузирьок рівненько між стовпчиками. Теж камера погано передає. Рівненько натягнув я нитку, щоб угли не були завалені. Так само по нитці все виставив. Ну, скажу вам, трошечки я конкретно намучився, тому що і блок, мабуть, не рівної форми. Плюс, поки він їздить, навіть на тих пазах його, ну, тяжкувато його, бляха, виставляти. Ну, але виставив зараз середину, всю позаливаю. Ось сюди я буду заливати бетон, робити зі щебнем 1 до 3. А сюди, мабуть, буду рідший і заливати сам пісок з цементом. Тому хай тепер зараз я позаливаю і дам йому вистоятися. Так, складаються стовпчики дуже легенько. Ось так. Я то ставлю всі по 4, можна по окремості.
Змурував я вже наші стовпчики. Так само вже і шпильки приварив. Так, після того, як я виклав був перший ряд, було все рівно ідеально. Кладеш другий ряд, вже треба кожен ряд виставляти, щоб з кожним рядом не гратися. Я викладав по 5 рядів і тоді переміряв і все підкладав, щоб соблюдати золоту середину, щоб було рівне. Бо блок є нерівний, і тому так прийшлось робити. На висоту, яку я їх підняв, вони будуть йти верхній ряд чуть-чуть вище 12 см буде над дверима. Тому що якщо зробити на один ряд менше, це буде тільки 4 см над дверима, і коли ти будеш виходити з дверей, мені кажеться, вже будуть йти балки 10 на 15, і воно буде чуть-чуть давити. Тому я вирішив підняти їх на 12 см. Далі вже буде йти квадрат з балок. Балки я планую там чимось обробити, ну це вже в наступному відео. Зараз вилізу, покажу, як воно ось тут. Шпилечки приварені до труби, шпилька 12. Шпилька виступає десь тут 23 см над блоками, тому що балка буде 15 висоту, ну і плюс лишнє вже зріжеться. Ось так вони теж всі стоять в рівень. Натягував ниточку і все рівно. А, і вглуб шпилька десь теж сантиметрів зо 15, мабуть. Ну, тому даємо нашим блокам, не блокам, а нашому бетонові вистоятися мінімум зо 2 тижні. І тоді будемо приступати. Ну, я думаю, що вже буду приступати до дашка вже, як будуть морози. Я їх спеціально вигнав, щоб зимою не сидіти без роботи. Будемо тоді робити. Тому всім дякую. Підписуйтеся, поставте лайк, коментуйте. Є які запитання, пишіть, буду радий відповісти. Всім па-па.